Ми досить уже довго як одружилися, намагалися мати своїх дітей, але не виходило. Я пам'ятаю точно, що ми їздили тоді в дитячі будинки. Мені так зараз здається, що нам двоїм прийшло, а чим ці діти відрізняються від тих дітей, які ти можеш собі народити? Тобто дітей дає Бог. Народив ти їх сам, чи ти взяв їх в дитячому будинку. Крім того, читаю Святе Писання і так вникаючи в вчення Біблії, я почав помічати такі моменти. Наприклад, «Я Бог вдів і сиріт», та, Бог сам про себе каже. Або Ісуса історія народження. Ведь Йосип, він же ж його всиновив, це не був його син. Колись мені так це відкрилося, я просто подивився на це під іншим кутом. Я подумав, що Йосип – це людина, яка всиновила Бога.